Світ повний дуб, і якщо ти не один із них, тебе розчавлять. Рубіновий фруктовий джунгль вибухнув у літературі, розірвавши кліше про лесбійок і давши голос мовчазним. Ріта Мей Браун – сучасна американська письменниця. Її романи – це дотепні, зухвалі пригоди, де детектив поєднується з духом свободи. Вона пише про любов, волю бути собою і ту щиру дружбу, яку розуміє навіть кішка. У 1973-му, коли Америка горіла протестами, а гомосексуальність ще вважали соромом, Ріта Мей Браун вистрілила не романом, маніфестом. Браун не просто письменниця, а бунтарка, гей-активістка, яка вклала себе в героїню. Моллі Болт – зухвала, дика, ніжна й проклято жива. Незаконно народжена та небажана, вона б'ється за право любити й бути собою. Зі шкільної лави у велике місто, з переляку в гордість. Цей роман усе ще палає, бо свобода – це боротьба, яка триває. А Моллі – наша незламна муза. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.